Якщо ви вже не знаєте, куди дівати ті кабачки, то зробіть таку консервацію. Дуже смачно та легко. І так, перший крок – це приготування сиропу. Нам знадобиться 1 літр води, 1 столова ложка солі, 1 столова ложка цукру, декілька листочків лаврового листя та декілька горошин чорного перцю. Ставимо на вогонь, доводимо до кипіння, вимикаємо і даємо повністю охолонути. А поки підготуємо кабачки. Нам знадобляться невеличкі кабачки, і все, що з ними треба зробити, це просто порізати на кружельця. Тепер розпочнемо комплектацію. На дно літрової банки кладемо один листок хрону, одне суцвіття укропу, 3-4 листка смородини та вишні, декілька зубчиків чеснику та 2,5 ложки оцту. Потім в нашу баночку поміщаємо кабачки та заливаємо все охолодженим сиропом. Декілька хвилин стерилізуємо в банках, закручуємо і чекаємо на зиму. Наша смачнюща консервація готова. Смачного всім цьом!